Вітаю!
Привіт!
Ласкаво просимо на А Т С. В першу чергу це місце, де живуть люди. Один з напрямків, виходить, це волонтерська діяльність зі сторони мешканців, які в нас тут є. Я придумав одразу там масу вакансій для всіх, так, щоб якось соціалізувати людей, тому що я бачив, що люди бідкаються від того, що хочеться щось робити, хочеться якусь роботу, хочеться мати врешті-решт якісь гроші. Хоча гроші в даному аспекті було не найголовніше. От. Головне людині бути до чогось причетним. Мене звати Саша, мені тридцять три роки, я виріс і народився у Львові. А до війни років п'ять-шість я займався творчістю. Я митець. Я пишу картини, ліплю скульптури. Ну і хотілося мені займатися якоюсь благочинністю. Все починалося з того, що в нас було дві тисячі квадратних метрів бетону і металу, сірих, непримітних, занедбаних, і з цього всього потрібно було щось робити. Мене запросив мій друг Арсентій, один з перших колекціонерів мого арту. Я сказав, давай, але спочатку я почну з того, що буду якийсь час просто творити все, що мені спаде на думку. Ну і, власне, на таких от вільних засадах ми почали співпрацю деяку. От, за якийсь час спілкування, дружба е, перейшла до того, що ми почали вже міркувати над тим, ну, до чого ж це все-таки може привести, хто він, хто я, що ми можемо взагалі зробити. І ентузіазм, що з його сторони, що з моєї сторони, був направлений на якесь таке, е, ну, віддавати чи що. І була ініціатива, проявилася одразу зробити благодійний фонд, заснувати саме тут, е, на базі творчості, сприяти творчості. Я зробив історію в Instagram, де вказав, що в нас тут е, тимчасовий прихисток по запобіганню тривожності і готові прийняти тридцять осіб для початку, а далі спільними зусиллями більше. Ну і, власне, в той же там за годину часу я вже отримав інформацію, що чекайте, до вас їде вже тридцять людей, і тут пуф, почалось.
Зараз конкретно проживає шістнадцять переселенців з тваринами своїми, і тут в загальному десь тварин така сама кількість. А, ну і плюс-мінус з волонтерами налічується, не знаю, там до двадцяти двох осіб. Тут по сходам е, галерея взагалі от, планувалася завжди. Проходьте, колеги. Це Лена і Володя прийшли щойно повз. Це другий поверх, і тут, власне, поверх, де проживають люди. Пральня кімната. <laughs> Це Даша.
Я йду митися. Доброго ранку.
<laughs> Ну і я подумав, що кльово було би, щоб от ті, хто хочуть працювати на кухні, одразу а, двоє людей проявили себе в цьому напрямку, отримували якісь кошти за це незначний, ну тобто те, що можна собі якось ще було дозволити. Андрій і Міша сьогодні куховарять. От. Саша їм масово допомагає, бо в нього сьогодні день народження. Хлопці, знайомтеся з командою Ukraїner. От. Це Андрій, він з Одеси. Це... Так, а це Михайло. Михайло, ти звідки? Житомир.
Я думав, що я буду ночувати вночі на вулиці. І як я його побачив, я його обнімав, тому що нікого не було. Це була ніч, і мені було страшно йти додому.
Та, Андрій набрав, здається, чи...
Да, да, я, я не мог, я плакал, что я, я пришел заплаканный сюда.
От.
Я так распереживался, что я потеряюсь в городе, реально я пришел, его обнял, и сказал, что хорошо, что я тебя... Все тут люди ходят. Он такой, о, класс.
От. І Андрій проявив ініціативу, а давай щось буду робити на кухні. І а давай.
Я и э, Саша из Германии, который тоже волонтер. Вот мы ездили и в город. Так, yo, my friend.
We need your stories about kitchen, man.
Kitchen story.
Kitchen stories.
Okay.
As I know, you came here to Ukraine to feed people, right?
Right, right. Yes, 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 yes.
Yeah, so he brought, він привіз з собою, е, власне, оце і все-таки польове обладнання. Наташа знайшла людей в Тіндері, і потім е, вони приїхали групою людей, один з них був Саша. Саші тут стало до вподоби, він, власне, от і залишився волонтерити в нас тут, і через нас е, знаходили місця, де можна було нагодувати людей на виїзді.
Oh, I was in the forest at night <laughs> and it was really cold and the war started, and I know that many people are like uh, refugees, like walking around, running around in the coldness with the uh, women and the children, and it's like really tough in the winter. So I was like, I have to do something. I had time. So I just started doing.
Thank you very much, man. And happy birthday.
<laughs> Thank you very much. Yes.
<laughs>
Даша запропонувала подарити Саші прапор України з, з усіма підписами. Але дуже важливе завдання – тоді купити завтра срочно ще один український прапор.
Ага, бо ми подаруємо свій, а
Тому що з цим затримки не може бути.
deal.
Да?
Да. <laughs> Пані Інна і пані Рената сестри.
Да, да, да. Да.
Так, що там наш впоратий пес?
Сестры по, по несчастью. По несчастью, она сказала по несчастью. Ну, а почему? Я ви- ну, теперь уже нормально. Не, мы сестры по уборке. Да, сейчас уже, слава богу, нормально. А, Харьков, Киев.
Together. Коли була потреба у волонтерах, то так само, як і з е- повідомленням про те, що в нас тут відкривається прихисток, я повідомляв, що нам потрібні волонтери. От. Е, ну і от відгукнулося. Власне, багато людей відгукнулося на той момент. От, е, безпосередньо от Марина, яка залишилась на довший період часу. От. Все файно. Хочеш розповісти якусь історію?
Доглянутий сад – це взагалі ми зробили це разом з нашими переселенцями. Вони відкликались на те, що ну, їм комфортно тут відпочивати також в чистоті і затишку. З Юлією ми пішли, накупили квітів. А, Андрій, Олексій, майже кожен із цих хлопців скопав тут земельку. Полуницю принесли Ксюша з Нікітою, посадили, це буквально вже прям червона була, напевно, вже діти поїли собі. Тут це Адам, волонтер, з Томасом посадили, і вони зробили ще, скопали там огородик з картоплею. І тут буде ще теплиця, яку разом з Сашею, з німцем, він каже: Маріна, давай теплицю в дворі робити. Така, ну, давай робити. Клас.
Можемо глянути ще на третьому поверсі. Там у нас е, така точка, де найбільше е, власне, гуманітарного одягу. І воно так хаотично лежить. От, дуже багато одягу збирається на сітки, направляється. Е, той, що більш-менш нормальної якості, збирається і надсилається е, людям, просто щоб носили, власне, будь-де. О, дуже багато надіслали е, в Бучу і той район, коротше кажучи.
Спішить десь сховатися інколи кудись. От. А тут от начебто немає людей, але повно очей. І фактично кімната натякає про те, що нічого не варто приховувати в цьому житті. Воно завжди якось, як те приховане, що є, воно завжди десь тригером пролізе. От. І те, від чого ми ховалися, старалися відмежуватися, от, завдасть якоїсь врази. З самого початку Арсентій закупив е, там, понад двадцять тонн одягу. Це ще було до війни. От. Ми хотіли тут тренувати нейромережу, щоб вона ідентифікувала одяг у просторі, який би він якби не лежав би собі, щоб якось потім це інтегрувати в онлайн-магазини тощо, щоб людина собі просто робила селфі, і онлайн-магазин їй підкидав вже всі варіанти з наявних прямо на неї вдягаючи. І поки ми це діло робили, збирали, планували, ми побачили, що така нейромережа вже є. <laughs> Тому ми почали просто його роздавати. От. Та, були тут до того, як тут ще був одяг, ну так вже розібраний, плюс-мінус розібраний, а, то тут були просто вечірки, заходи, от теж грало музло, і люди приходили, брали балони, там фарби і розфарбовували собі стіни, як заманеться. От. Ми потім обов'язково цей формат повернемо знову, от, коли буде вже вечірки будуть знову в темі. Отак от. Можна швидесенько, так, щоб залишилися іскри і не лишилося рук. Є в нас тут сім'я, яка Вася, Леся, Саша, Маша. Саша, Маша – це діти. Вася, Леся, вони наші майстри і також художники паралельно. От вони е, у вільний час роблять арт, а так е, по замовленню <laughs> е, роблять усякі такі побутові штуки у вигляді сходів, труб оцих, от, е, допомагають нам і з електрикою, і з сантехнікою. Тобто це такі а, наша внутрішня допомога по таким всяким моментам. От. Що в нас там на кухні?
Красиво та гарно.
Ха. О, та. О. Наша волонтер з Білорусі чистить картоплю. Та.
Все символічно.
Меня зовут Наталья, я з Беларусі. Живу в Україні з вересня дві тисячі двадцятого года. Я приехала сюди після мітингу в Білорусі. Я написала ў чат сябрам, з якімі я каталася на сноубордзе, запытала, ці ведае з іх хто-небудзь месца, дзе патрэбна валанцёрская дапамога. І адазваўся наш з Сашам сумесны сябар, і ён сказаў, што вось ёсць Саша, які арганізуе прытулак. І я адразу затэлефанавала і пад'ехала да Сашы, і пазнаёміліся, і пачалі, я пачала дапамагаць. Я сваім прыкладам і наогул хачу <laughs> расказваць людзям, што беларусы не такія, мы супраць вайны. Тут шмат людзей, якія дапамагаюць, менавіта беларусы, якім Україна дала дом. А яны засталіся, яны дапамагаюць, яны валанцёряць, яны стварылі батальён Каліноўскага, і мы з Українай. І я ўдзячна гэтай краіне за тое, што яна мне дала дом, і хачу быць тут зараз.
Це от пані Рената, одна з наших переселенців, біженців. От це вона робила цю картину. От якщо вона десь буде тут проходити, вона обов'язково на цьому зауважить. <laughs> От, тому зверніть увагу, тут наші люди теж творять. З нами З С У, а ми з З С У. Е, і, власне, арт, весь арт, який тут є, я його продаю, і п'ятдесят на п'ятдесят кошти йдуть на З С У і на розвиток прихистку. А тут у нас, типу, отой низ, куди ми спускаємося на випадок алярму. І тут такий собі бункерочок. Дуже кльово тут на майбутнє зробити дуже багато майстерень самого різного типу по роботі з деревом, з металом, з картинами, з керамікою тощо, щоб сюди могли приїжджати люди зі всього світу і мати нагоду, зупинившися тут як в хостелі, продовжувати робити улюблену справу або робити щось вперше. От і обійшли ми все А Т С. Майже. Здебільшого.
Творчість, вона повертає до розуміння того, як все-таки будується життя у загальному, от, і як варто на нього звертати увагу, як варто з ним бути. Я знаю, війна закінчиться, а це все буде ще існувати, тобто якийсь період часу, тобто люди зразу ж звідси не поїдуть. От. Ну, хтось поїде, звісно, та, але все одно залишиться якихось декілька осіб, з якими доведеться далі будувати отой от фонд, який є, і його дію.